Притча про сон. Один східний володар побачив страшний сон, у якому в нього випали всі зуби. Він викликав до себе тлумача снів, який повідомив йому сумну новину. Ти втратиш всіх своїх близьких. Ці слова викликали гнів володаря, і він наказав кинути тлумача у в'язницю. Викликали іншого тлумача, який сказав: «Я щасливий повідомити тобі радісну звістку. Ти переживеш всіх своїх рідних». Володар зрадів і щедро нагородив його. Придворні, які чули все це, запитали тлумача, чому він був нагороджений, а інший покараний. Адже обидва сказали те саме. Тлумач відповів: ми обидва однаково розтлумачили сон, але різними словами.